Якщо ви заходите в магазин, ви одразу можете зрозуміти, що цей магазин намагається вам продати. Як це помітити? По вітрині, тобто що там знаходиться, по викладці, по мерчендайзингу, по роботі продавців, а, а саме, що вони пропонують вам зараз придбати або на що звернути увагу. Якщо не зрозуміло, що цей магазин намагається продавати своїм клієнтам, це означає лише одне, що плани в цьому магазині не ставляться. Відповідно, ми можемо зробити висновки, що дуже великий відсоток залишків, тобто залишки вони повинні бути, але в межах норми. Якщо ця норма перевищена, це означає, що продавці продають лише те, що простіше за все продати, а саме те, що клієнти самі беруть і несуть на касу. А якщо все ж таки плани з продажу конкретних товарних позицій в цьому магазині є, це означає лише те, що директор магазину має низький вплив на поведінку своїх продавців. Тобто він не може їх мотивувати робити те, що приносить прибуток для цього магазину. Робіть висновки.